Відповідно до п'ятого пункту цього порядку, про який ми з вами говоримо, Державний департамент про реєстрацію авторського права видає свідоцтво. Про реєстрацію договору Державним департаментом видається рішення. Відповідно до двадцятого пункту зазначеного порядку Державним департаментом ведуться два реєстри. Це Державний реєстр свідоцтв про реєстрацію авторського права на твір та Державний реєстр договорів, які стосуються права автора на твір. Всі спори, що пов'язані із реєстрацією авторського права на твір або договорів, які стосуються передачі права, вирішуються згідно чинного законодавства, тобто в судовому порядку. Після реєстрації відомості про відповідну реєстрацію публікуються в офіційних виданнях Державного департаменту. Це офіційний бюлетень «Авторське право і суміжні права». Я взяла один примірник з собою, якщо буде цікаво, можна подивитися. І в каталогах усіх державних реєстрацій. Які ж результати роботи Держдепартаменту за цією вже новою постановою, яка була прийнята в відповідності до нового закону? Я не буду перераховувати всі ті цифри по рокам, я тільки скажу, що у дві тисячі другому році, коли була введена в дію ця постанова сімнадцять п'ятдесят шість, було здійснено тисяча чотириста сорок дві реєстрації. дві тисячі дев'ятий рік цифри зовсім інші – чотири тисячі чотириста п'ятдесят вісім реєстрацій. Це по авторському праву. Авторське право фізичних осіб і авторське право роботодавців на службовий твір. Кількість же виданих рішень про реєстрацію договір, договорів дещо менша. дві тисячі другий рік це дев'яносто три всього лише договори було зареєстровано, в дві тисячі восьмому році сто дев'яносто три. Ну, не користується попитом цей вид реєстрації, але він є і кожен бажаючий може його здійснити. Дані щорічної динаміки реєстрації свідчать про стійке зростання кількості реєстрацій і свідчать про те, ці показники, що з перебігом часу реєстрація набуває все більшої популярності, як серед авторів, так і серед правоволодільців. Найбільш характерним питанням, яке задають стосовно реєстрації, є, для чого вона потрібна і що дає правовласникам. Бо згідно закону, авторське право на твір виникає внаслідок факту його створення, і для виникнення і здійснення авторського права не вимагається реєстрації чи будь-яке інше спеціальне його оформлення, а також виконання будь-яких інших формальностей. Ми вважаємо, що реєстрацію слід розглядати як один із дійових механізмів захисту авторських прав, що допомагає у боротьбі із неправомірним використанням об'єктів авторського права, ну і як елемент ринкових відносин у сфері інтелектуальної власності. Одним із основних аргументів на користь реєстрації є той, що суб'єкт авторського права, здійснивши реєстрацію, Здобуває можливість доказу своїх авторських прав. Особливо це стосується неоприлюднених творів. Зареєстровані твори і документи зберігаються в Державному департаменті досить довго. Це весь термін дії авторського права, все життя автора і сімдесят років після його смерті. І вони ж слугують доказом наявності авторських прав. І у випадку необхідності можуть бути надати компетентним органам у якості таких. І ще плюс реєстрації в чому? Доказ дати створення твору може стикатися з певними труднощами. Дата ж подання твору на реєстрацію є незаперечним фактом існування твору на момент подання заявки до Державного департаменту.
Пані Ірина, я хотів, ну, може, в когось питання вже з'явилось, по тому, що так, так, так.
Да. Питання? Да, я хотіла спитати, якщо питання в кінці можна задати, чи по ходу лекції?
Може, давайте по ходу, щоб як, не відволікати.
Давайте я зупинюся, якщо виникли питання, я спробую відповісти.
По тому, по тому вже, що пані Ірина розповіла.
У мене питання.
Да.
Елеонора Сімонова, видавництво «Нора два». Мене цікавить стосовно, стосовно реєстрації права спадкоємцями. Тобто, якщо немає заповіту якогось документу офіційного, яким чином це здійснюється? Це перше питання. І друге питання – це чи слово правоволодільці – це <clears throat> затверджений десь кимось термін, бо ми в основному послуговуємося терміном правовласник.
Чи затверджено правоволоділець термін?
Так, правовласник в угодах авторських звучить.
Ну, в принципі, це слова синоніми, можна говорити правовласник. Це та особа, яка, на якій на законних підставах автор передав свої майнові права. Тобто, я б не розділяла їх так, ці поняття. Це особа, яка на законних підставах володіє майновим правом на твір. А що стосується спадкоємців, дійсно тут виникає замкнене коло, тому що нотаріальні контори відправляють до державного департаменту, щоб спадкоємець приніс із департаменту якийсь документ, який підтверджує, що людина є спадкоємцем. Але ж ми не нотаріальна контора, нам на реєстрацію подаються документи, і в комплекті повинен бути документ, якщо вони подаються не автором, а спадкоємцем, що ця особа на законних підставах володіє правом на твір людини, яка померла. Тобто тут не придумали ще, як виходити з цієї ситуації.
А якщо двоє дітей,
Да.
Якщо п'ятеро людей зразу пред'являть.
Антон Планета, директор видавництва «Кальварія». А якщо існує авторська угода, значить така ситуація, ав- існує авторська угода на твір. Значить, автор помирає, через півроку спадкоємці, значить, в даному випадку як розбиратись в такій ситуації тим, хто володіє авторською угодою, спадкоємцем?
А, діє угода. Автор же передав на певний термін, правильно? І поки,
Так, але є спадкоємці, тоді
і поки не вийде термін цієї угоди, на який автор передав право, так, то володіє та особа, якій передано право від автора.
зрозуміло, дію.
А потім вже вступають в право слідування спадкоємці.